Перейдемо до проектування вкладочки "Розрахунки". Значить, на даній вкладочці ми з вами розташуємо знову ж таки компоненту, розташуємо ось цю компоненту D B Grid, яка буде у нас відображати наші, так би мовити, розрахунки. Розрахунки. Вот. А що ми в ній зробимо? Давайте ми в ній уберемо стовпчик Area. Ще раз пригадаємо, як це робиться. Ну, наприклад, стовпчик Area нам не потрібен для відображення. Ми праву кнопочку нажали, вибрали Columns Editor і в цьому Columns Editor витерли просто стовпчик Area. Він у нас не буде відображатися. Не потрібен. Тобто на вкладочці "Таблиця" тут стоїть свій D B Grid, який відображає Area. На вкладочці "Розрахунки" даного компоненту. Як ми спроєктуємо, е, додамо ще один. Ще, ще раз, просто стоїть другий у нас D B Grid, правильно? Вот. Е, який відображає. Як нам дода- додати сюди поле? Значить, якщо ми хочемо додати поле в D B Grid, то ми його додаємо в D B Grid. Но якщо ми хочемо, щоб було поле, яке можна в майбутньому використовувати, яке буде зберігатися десь у нас при створенні нашої таблички, тоді ми робимо так. Нажимаємо праву кнопочку на компоненті Table, беремо Fields Editor. І в цей Fields Editor праву кнопочку додаємо Add All Fields, всі поля. Бачимо, що тут є поля Area, B M P, правильно? Но вони не відображаються у нас тут, тому що це у нас компонента Table і Fields Editor її, а це у нас компонента D B Grid, яка відображає цю табличку, але ми б сказали не відображати два поля. Значить, тепер ми праву кнопочку нажимаємо і кажемо New Field, нове поле. Вводимо його назву. Як ми назву його вводимо? Значить, вводимо назву, наприклад, там е, ну, густота якась, да, цих звірів. Ми що зробимо? Ми ширину помножимо на, чи розмір помножимо на довжину, і що це у нас буде? Наприклад, площа. Площа звіра, да? Площа. Давайте, ну, нам якба, яка різниця, якби що посчитати. І бачимо, що отут компонент це у нас буде table один площа. Назва така буде, да? Тип. Тип ми кажемо. Тип у нас буде, наприклад, там, ну, ну скажем, float, да? Або ж тип буде integer, ціле число. Кількість символів після коми ми не вказуємо. Тепер отут вибираємо Field Type. Ми можемо обрати Data, тобі ж дані, а Calculated — це що? Обраховане. Lookup для показу. Ми обираємо Calculated, нажимаємо кнопочку ОК. Бачимо, що тут площа появилась, а тут її нема. Значить, ми як робимо? Праве, Columns Editor, нажимаємо Add All Fields, кажемо Yes, відображаються всі поля. Но ми два поля, поле Area удаляємо і поле B M P удаляємо. І виходить, у нас є площа. Але ми бачимо, тепер позакриваємо ці, ми бачимо, що у нас дане поле не розраховується. Причому, якщо ми нашу програмку запустимо, то також побачимо, що дане поле не розраховується. О, нема, не рахується ніяк. Закриваю я нашу програмку. Як зробити, щоб дане поле рахувалося? Коли ми вибрали нашу компоненту Table, то нам слід перейти в Events, тобто події. І є подія, яка визначає обрахування полів. Ця подія називається OnCalcFields. Натискаю я отут двічі, раз, два, з'являється обробник події OnCalcFields. І мені треба отут, в цій події, дивіться, написати всі, е, ну, як розраховувати нашу подію. Тобто я повинен написати, що table один площа value — це значення. Да? Table один площа value. Далі присвоїти. І мені тут треба далі буде, як то кажуть, зробити слідуюче. Надо буде поля, звісно, поміняти, да? Ну, от, наприклад, table один size. Там є таке поле, да? Value. Помножити, помножити на table один width. Нема такого поля чи що?
Мгм.
А як воно там?
Ну, там по-другому написано. Гляньте дизайн.
Field. Е, V, V, I, G, H, T.
В І Г Х Т.
Ага. V, I, G, H, T. Так?
Не, не сам понятно.
В. Ага, отак.
Не, Х там.
А, ага. Вот так. Точечка. І також value. І крапка з комою. Значить, тепер ми запустимо і побачимо, що у нас вийшла площа, і подивимося, дійсно воно перемножило у нас числа. Так ми додаємо обраховані поля, які считаються автоматично.